Доброго дня, любі друзі! Вас вітає компанія «Автопарк», одеський філіал. До нас на продаж заїхав ось такий замечательний кросовер Honda CR-V у нас 2008 року випуску. Ось в такому красивому кольорі. У нас біжевий колір. На гарній гумі в нас, ось таких оригінальних дисках Honda. Є в нас камера заднього огляду для удобства паркування, є парктроніки. Автомобіль в нас 2,4 бензиновий атмосфера, звичайний автомат та газова установка, котра вписана у техпаспорт. По автомобілю перешит салон для бездоганного візуалу. Є в нас електрорегулювання водійського сидіння, додатково є надув спинки, також електро, всі склопідіймачі. Тут у нас вже розположен бортовий комп'ютер. Обороти у нас нормальні. Набирають також без ніяких нарікань, ніяких помилок немає. Тут у нас вже Android мультимедіа, CarPlay встановлений, є двозонний клімат-контроль, підігріви сидінь. Дуже непогана комплектація. Стан руля також зберігся в непоганому стані. Покажу вам задній ряд. Задній ряд також дуже просторий. Класне сочетання біжевого кольору та чорного у салоні. Автомобіль буде чекати вас у місті Одеса, вулиці Грушевського, 15А. Встигніть приїхати та побачити його самостійно. А придбати його можна як у лізинг, кредит, Trade-In, будь-які варіанти розрахунку. Приїжджайте, будемо на вас чекати.